Гаряча фаза російсько-української війни, яку ми маємо зараз, почалася в далекі дев'яності, коли в Україну за Кучми і Табачника зайшли велетенські російські гроші, на які створювалися потужні медіахолдинги, телеканали, радіостанції, де українським артистам так і казали: да що ви, пойте по-русски, будьте як люди. Отже, деокупації українського медіапростору від російської попси, шансону, блатняка присвячено пісню, яку я написав ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Називається вона «А тіло пєло». Отже, дивимось класичне відео.
Мужики, без вас вообще, короче, ни хера не получилось бы. Давай.
Будем.
Поехали. Сейчас караоке запоем, сейчас бильярдик вам пошпилим.
Давай, будем. Все будет нормально.
Мужики, бильярд, дадите поиграть, э?
Шевели, шевели педалями.
Братишка, День Победы! За День Победы! Пропал этот праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Короче, мужики, за чё наши деды гибли, а? Задолбали эти бендеры.
Командир, рюмку водки! Живей!
Сейчас спою.
А тело пело, а тело пело, а тело пело, пило и потело. Про День Победы нам пело тело, но Леня смело ударил слева.
Про рюмку водки оно орало, но Леня резко Добавил справа.
Завелося тут у нас одне на районі. Здається, звати Стас, так сказав мені Льоня. Ви ж Льончика нашого дуже добре знаєте, він у АТО воював. Ну, потім згадаєте, як вернувся з війни, то чути не хоче, як російську попсу співають охоче, каже, нахрен я воював, то ж музика окупанта. Чи може наші артисти не мають таланту? Якого хріна їх в ефіри не пускають? Чому по радіо тільки москалі виступають? Баскови, Кіркорови, Тімоті Лисі. Я не за те воював, щоб вони тут паслися. Но сьогодні Гріша Лепс, Любе Стас Михайлов, а завтра к нам приходить Гіркін з автоматом і каже, это наша земля, тут русские песни поют.
Гнати їх у шир імперських іуд.
А тело пело, а тело пело, а тело пело, пило и потело. Про День Победы нам пело тело, но Леня смело ударил слева. Про рюмку водки оно орало, но Леня резко добавил справа.
В шикарному клубі караоке «Умеренно» співав Стас пісні певиці Валерії, Газманова співав, Машу Распутіну, Льва Лещенка і Леоніда Агутіна. Орал День Победы самоуверенно! Нагадую, в караоке-клубі «Умеренно», це у нашому Львові, на вулиці Соборній, хотіли йому пику натовкти у уборній, але правий наш Льончик, ну добра душа, він за двісті метрів трапляє пляшку з калаша, сказав його сьогодні. Ми просто попередимо, ми ж культурні люди, практично інтелігенти, хтось вчився на художника, а хтось у політесі. Я взагалі був закоханий в поетесу з Одеси. Назар у нас снайпер, Роман Чотовий, Льончик конкретний правосек, я не такий вже крутий. Служив мінометником у тридцятій бригаді, був під Іловайськом, а не в Києві на параді. Крив сто двадцятими бліндажі Спарти, ну не будемо про війну, тут інші розклади. Но сьогодні Гріша Лепс, Любе Стас Михайлов, а завтра к нам приходить Гіркін з автоматом і каже, это наша земля, тут русские песни поют.
Гнати їх у шир імперських іуд.
А тело пело, а тело пело, а тело пело, пило и потело. Про День Победы нам пело тело, но Леня смело ударил слева. Про рюмку водки оно орало, но Леня резко добавил справа.
Ну, словом, тоді в клубі все ж сталася драка. Добряче козломордем ми начистили сраки, але ж не наривалися, просто хотіли попитати, якого хріна у Львові День Побєди співати. Співайте Гадюкіних чи сестричку Віку, співайте Чубая чи Рудницьку Анжеліку. Вона менше з тим теж, кажуть, співає, але хто її чує, хто ту музику знає. Позасідали різні продажні засранці на каналах ТВ, різних еф ем-станціях. Приходиш до них з українськими піснями, кажуть: не формат, дела не имеем с хохлами. Ваши тупые шароварные песни гламурной публике совсем не интересны. Мы ориентированы на Москву, ребята. Слушайте Ани Лорак и привыкайте к формату. От я пам'ятаю, у нас на фронті служив росіянин у шостій роті. Він так і казав відкритим текстом: «Ребята, зачищайте ефір, трясите міністерство. Сьогодні Гріша Лепс, любе Стас Михайлов, а завтра к нам приходить Гіркін з автоматом і каже: «Это наша земля, тут русские песни поют».
Гнати хушир імперських іуд.
А тело пело, а тело пело, а тело пело, пило и потело. Про День Победы нам пело тело, но Леня смело ударил слева. Про рюмку водки оно орало, но Леня резко добавил справа.
Мені страшно признатися, я щаслива. Минають роки, а ти мені люб. Шаліє любові тропічна злива, землі і неба шалений шлюб. Вколисана в ніч, тобою омита, хитає мене серед білого дня. Ковшами самотності сплачене мито за всі незнання і за всі навмання. Добраніч.